Мої вітання, друзі. Ви на YouTube-каналі ТСН. Мене звуть Мирослав Солонар і це наша постійна програма «Що на фронті». До нашої розмови сьогодні долучається військовий оглядач Владислав Селезньов. Пане Владиславе, я вас радий бачити і дякую, що доєднуєтесь навіть у такий робочий момент.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Безумовно, є про що з вами сьогодні поговорити. Важка ніч вкотре для нашої країни. Росія випустила по нашій території багато шахедів. Сили ППО збили 13 із них. Знаємо, що ворожі шахеди цілилися по портовій інфраструктурі України. Пане Владиславе, насамперед, для чого це було і куди саме, тобто якою кінцевою точкою влучання шахедів було?
Фактично було щонайменше дві хвилі шахедів, всі вони були спрямовувалися на об'єкти портової інфраструктури міста Ізмаїл. Саме там знаходиться українське збіжжя, саме через цей порт, де-факто єдиний порт, звідки Україна має можливість поставляти в країни третього світу те саме збіжжя. Тобто ворог діє зухвало, діє підступно, і він намагається знищити об'єкти портової інфраструктури, ті самі, які дотичні, залучені до проєкту із забезпеченням українським зерном країн, які того найбільше потребують. Тобто фактично ворог продовжує тактику ракетного терору, він намагається зруйнувати всі складові української економіки для того, щоб і створити певні ризики в світі, і для того, щоб мати панування, в тому числі і в цьому сегменті економічних відносин серед різних країн світу.
Тепер перейдемо безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Тут є багато цікавинок, є успіхи Збройних сил України і безпосередньо, пане Владиславе, південний напрямок, південь Донецької області. Маємо інформацію, що Збройні сили України звільнили Урожайне на півдні Донецької області. Для початку давайте покажемо нашим глядачам. От було, власне, стало. Тобто, безумовно, Урожайне під нашим контролем. Що це нам дає?
Чудова новина, адже не є таємниці, що звільняли Урожайне від російських окупантів українські морські піхотинці, незважаючи на шалений спротив російських вояків, незважаючи на суцільне мінування території, які прилягають до того населеного пункту, нашим воїнам вдалося зламати російський спротив, звільнити від окупантів цей населений пункт. І, відповідно, зараз на нових рубежах та позиціях наші морпіхи закріплюються для того, щоб рушити далі. Рушити далі, бо український генштаб спланував і зараз реалізує дуже амбітну, але надзвичайно складну задачу. Нам потрібно перерізати сухопутний коридор, що нині з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом, для того, щоб перекрити сталу логістику російського угрупування військ, що діє на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей. Ну і відповідно, то все українська земля, її треба визволяти. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, що бої відбуваються в надскладних умовах. Ворог провів тотальне мінування території, створив розгалужену мережу інженерних та фортифікаційних споруд, тому бойової роботи нашим воїнам вистачає.
Угу. Якщо говорити по Запорізькому напрямку, власне, про що ми можемо тут говорити? Де ми маємо успіхи, де ведуться зараз дуже запеклі бої? Будь ласка.
Я виділяю зараз три ключових напрямки. Окрім згаданого нами Урожайного, запекли бої тривають в районі населеного пункту Роботіно. Там ворог так само зосередив серйозні ресурси, в такий спосіб намагаючись не допустити просування українських сил оборони вперед. Наші підрозділи проводять флангові атаки для того, щоб зламати спротив. Я думаю, що в найближчій перспективі цей кейс буде зреалізовано, але ми з вами свідомі бійці інформаційного фронту і про звільнення тих чи інших рубежів та ділянок будемо повідомляти лише постфактум після того, як про те відзвітують офіційні речники українського генштабу.
Угу. Але наразі, пане Владиславе, ми можемо говорити, що половину Роботиного точно вже, власне, ну, в сірій зоні, але практично ми вже якби майже його і контролюємо, так? Вогневим контролем, безумовно.
Щонайменше вогневий контроль має місце бути, тривають запекли бої, але з урахуванням того, що ворог там збудував дуже потужну розгалужену мережу інженерних та фортифікаційних споруд, скоріш за все, наші підрозділи будуть діяти в такий спосіб, щоб з флангів охоплювати Роботіно, для того, щоб ворог, розуміючи безперспективність свого перебування там, просто накивав п'ятами для того, щоб берегти своє жалюгідне життя.
Угу. Коли ми говоримо про запорізький напрямок, безумовно, всі ми згадуємо Запорізьку атомну електростанцію. Сьогодні в телеграм-каналах облетіла новина, що, власне, Путін прийняв рішення підірвати Запорізьку атомну електростанцію і що буцімто паралельно з цим ведуться якісь роботи по, власне, створенню масштабної провокації на Курській атомній електростанції. Це неподалік нашої Сумщини, безумовно. Пане Владиславе, що ви про це думаєте? Так, про що можна взагалі говорити? Тобто це свого роду вкид чи як?
Певною мірою ще така історія може бути реалізована, бо Путін готовий далі піднімати ставки настільки, наскільки йому це дозволить світова спільнота, а з урахуванням певної такої імпотентної позиції ключових безпекових інституцій, які були створені за підсумками Другої світової війни, Путін вважає, що він має право і далі нагнітати ситуацію, в тому числі і готуючись до таких зухвалих і дуже небезпечних для європейського континенту акцій, будь то руйнація частини Запорізької АЕС чи, можливо, якась провокація на території Курської АЕС. Звісно, що ми маємо бути всі напоготові, і в тому числі шляхом поширення інформації, про яку стало відомо українській розвідці, бо ворог має знати, що ми пильнуємо, ми спостерігаємо за усіма діями ворога і, відповідно, готові реагувати в такий спосіб, щоб убезпечити а) населення України і б) нанести настільки болючий і разючий удар ворожим силам та засобам, щоб у нього назавжди зникло бажання творити такі дуже небезпечні, фактично злочинні дії.
Угу. Тобто ви, власне, вважаєте, що ризики ці таки дійсно є, тобто що окупанти навіть на такий безглуздий, здавалося б, вчинок можуть піти?
Безумовно. Справа в тому, що інформація про підготовку теракту на Курській АЕС лунає вже щонайменше протягом 2 місяців. Час від часу ця інформація шириться, потім вона певною мірою зникає, але я думаю, що все це пов'язано з тим, що безпосередньо актори, які залучені до того процесу, намагаються максимально приховати і свою участь, і відповідно підготовку до тих чи інших заходів.
Безумовно. Ну, взагалі, пане Владиславе, от лунає така зараз інформація, що на Запорізькій атомній електростанції окупанти нібито влаштовують якісь там перестрілки, там вони там міни там розкладають довкола. Тобто це має місце бути, ця інформація. Тобто це не деза, знаєте, як прийнято вважати в народі.
Звісно, окупанти поводяться дуже зухвало і дуже небезпечно, адже діючи в такий спосіб, вони наражають на смертельну небезпеку не лише себе, тобто той військовий персонал, який безпосередньо присутній на технічній території Запорізької АЕС, а й усіх мешканців Енергодара і прилеглих до Енергодару районів, бо у разі, якщо станеться катастрофа, в тому числі пов'язана з недотриманням певних технологічних процедур та алгоритмів, буде горе для усіх.
Угу. Якщо ми говоримо про Херсонський напрямок, чи бачите ви тут якісь зміни? Тобто, можливо, щось найближчим часом там буде підгорати в окупантів? Тобто, яка у вас є інформація?
Справа в тому, що підгорає у окупантів на лівому березі Дніпра і на півдні Херсонської області давно, систематично. Ми з вами неодноразово в ефірах говорили про те, що активно діють на лівому березі Дніпра в нижній течії українські вовкулаки. Так і цього разу наші спецпризначенці працюють максимально ефективно. Час від часу в соціальних мережах з'являються наслідки такого типу діяльності. Ну і так само очевидно, що щонайменше два плацдарми українських сил оборони і досі діють на території лівого берега Дніпра. Один з них знаходиться неподалік від Антонівського мосту, верніше, поблизу того, що залишилось від Антонівського мосту. І другий плацдарм, де діють українські сили оборони, це район населеного пункту Казачі Лагери.
Угу.
Очевидно, що ворог намагається цю проблему для себе вирішити, але його ресурсів, а його можливостей не вистачає для того, щоб ліквідувати ті самі плацдарми українських сил оборони, бо наші бійці б'ються стійко, а завдяки ретельній і добре організованій взаємодії з українськими гармашами ворог не має жодних можливостей ліквідувати ті наші плацдарми, бо наші гармаші діють максимально ефективно, і будь-які спроби ворога атакувати наражаються на відповідну вогневу відповідь з боку українських артилеристів.
Угу. Угу. А чи можемо ми говорити, пане Владиславе, що ми зараз вичистили ворожу артилерію із козачих лагерів та Олешок, тобто їхні БК там, тобто чи там щось ще залишилося все одно? Тобто ці райони, так, вони небезпечними залишаються досі?
Так, ворог змушений маневрувати, але ресурсів йому там не бракує, і регулярні обстріли самого Херсону та його передмість є тому свідченням. Ворог має можливість використовувати артилерійські засоби на відстань до 15, навіть до 20 кілометрів, і відповідно від тих артилерійських обстрілів в першу чергу страждають мешканці Херсону, його передмість, жінки, літні люди, діти. Тож тут ми маємо розуміти, є над чим працювати українським воїнам і не лише гармашам, які проводять відповідні заходи контрбатарейної боротьби, а й українським спецпризначенцям, іншим складовим українських сил оборони, бо ворога, чим далі ми відсунемо, тим в більшій безпеці будуть перебувати мешканці тих регіонів нашої країни, які вже звільнені від ворожих сил.
Зараз з вами я хочу обговорити безпосередньо Донецький напрямок, а саме північний схід Донеччини, так, і про Бахмутський напрямок, і про Авдіївський, про Мар'їнку. Так, про що тут можна говорити, так, на чому варто зробити акценти, пане Владиславе?
Бої тривають і в районі Мар'їнки, і в районі Авдіївки, і на Бахмутському напрямку. Ці бої носять характер такої окопної війни, але це не значить, що інтенсивність цих бойових дій вщухає і наші воїни знаходяться в певній такій собі безпеці. Ні. Ворог активно намагається контратакувати наші рубежі та позиції, він намагається відтіснити наші підрозділи з тих позицій, які ми займаємо. Він до того застосовує не лише артилерію, а й авіацію. Час від часу ми чуємо добрі звістки, як ми нищимо ворожі ударні вертольоти типу Ка-52, але ми маємо розуміти, що це дуже небезпечна зброя, яку ворог активно застосовує для того, щоб вражати наші оборонні рубежі та позиції. Тож війна там триває, але те, що ситуація там повністю контролюється відповідними командирами та начальниками від українських сил оборони, це очевидно. Війна триває, але ми маємо перевагу, бо то наша земля, нам її слід визволяти, і ми над цим працюємо.
А якщо по Бахмутському напрямку більш детально, чи що станом на зараз тут відбувається, оскільки там, я бачу, в російських телеграм-каналах повідомляють, що буцімто ЗСУ зараз вперлися в потужну таку оборону окупантів, так, що поки вони там не просуваються. Який ваш аналіз?
По-перше, ворожі пабліки мають рацію. Насправді, фактично застопорилося наше просування вперед. Відбулася ротація визначених частин та підрозділів, які протягом кількох місяців брали участь в штурмових діях південніше від Бахмуту. Зараз проведена ротація, проводиться перегрупування відповідних сил та засобів для того, щоб, виявивши слабкі місця у ворожій обороні, далі рушити вперед. Але ви абсолютно праві, ворог зараз зосередив серйозні ресурси як на північ, так і на південь від Бахмуту, для того, щоб максимально сповільнити і навіть застопорити рух українських сил оборони, які ще донедавна йшли вперед. Думаю, що це питання часу і ключовий фактор, який може докорінно змінити ситуацію на полі бою, це наявність достатньої кількості артилерійських засобів та боєприпасів до них. На жаль, ми не маємо можливості діяти активно щодо застосування артилерії на різних ділянках фронту. Знаємо, що основна левова частка нашої артилерії зараз працює на півдні Запорізької області, бо там важливіше, але за тих умов, в яких нині перебувають наші оборонці в районі Бахмуту, треба віддати належне. Ворог, намагаючись контратакувати наші рубежі та позиції, щоразу зазнає втрат, але не має жодних територіальних здобутків.
Пане Владиславе, я тут читаю, власне, вкотре вже набирає розголосу вчорашня інформація, що нібито, власне, Північно-Атлантичному альянсі заявили, що Україна буде в НАТО тоді, коли відмовиться від певних власних територій. Тобто це буде такою своєрідною гарантією. Що ви про це думаєте, оскільки українська влада вже виступила з неодноразовим спростуванням цього, що цього ніколи не трапиться, тобто не буде жертвувати своїми територіями заради вступу в НАТО?
Мені нема чого додати до офіційної заяви української МЗС та пана Подоляка, офіційного представника Офісу президента України. Україна територіями не торгує. Будь-який перемовний трек можливий з російською владою лише після того, як останній російський солдат залишить територію України в кордонах 91-го року. Війна триває, надзвичайно величезні втрати, і ми варті того, щоб звільнити територію нашої країни в кордонах 91-го року.
Лаконічно і ясно. Дякую. А тепер щодо Куп'янського та Лиманського напрямків, так, пане Владиславе, тиснуть, так. Що ви можете сказати по цьому напрямку?
Ситуація там надзвичайно складна. Ворог діє з двох напрямків. Перший напрямок – це вздовж річки Оскіл з півночі, другий – з північного сходу від Сватова. Ворог намагається трансформувати свою чисельну та вогневу перевагу в якісь територіальні здобутки. Ситуація не є простою, але український генеральний штаб оперативно реагує на ті виклики, з якими стикаються наші підрозділи, що боронять на рубежі та позиції на Куп'янському та Лиманському напрямку. Туди своєчасно доставлені відповідні резерви, які зараз посилили нашу оборону, тому я не думаю, що у ворога бодай в якісь там примарні перспективи є, бодай якісь шанси докорінно змінити ситуацію там на полі бою.
Угу. А що ви б сказали в напрямку Борова, так, оскільки там окупанти намагаються тиснути на наше селище Новоєгорівка, так, на Надію?
Вони там так тиснули, так тиснули, що в результаті втратили контроль над цим населеним пунктом. Воно знаходиться в сірій зоні, а українські сили оборони контролюють ситуацію і, відповідно, на всі спроби ворога контратакувати наносять розвідчі артилерійські удари для того, щоб у ворога назавжди зникло питання, чи я воювання.
Напевне, що важче на Лиманському напрямку. Чи ви можете підтвердити цю інформацію, оскільки в напрямку Білогорівки окупанти з усіх боків лізуть?
Ну, фактично з трьох боків там ворог атакує. Надзвичайно складна ситуація в районі Серебрянського лісництва. Там так, ворог має кратну перевагу, але навіть за таких умов наші воїни міцно вгризлись в землю, тримають її надійно, і у ворога там так само немає жодних шансів.
Дякую, пане Владиславе, за ваш детальний аналіз лінії бойового зіткнення. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі ТСН. Для вас працювали я, Мирослав Солонар, та військовий оглядач Владислав Селезньов. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу YouTube-платформу. Всім дякую, що ви нас дивилися. До побачення.